У нас є е, Богдан Кутепов, який стрімить з костелу, як, з якого собору Настя має на Святого Олександра?
Ну, Святого Олександра, напевно, там. Це там, де Трьохсвятительська вулиця, біля, біля Українського дому.
Да, я розумію. Жовтий красивий собор.
Там. Злітає, так? Не є одразу Бодя в нас в ефірі? Є? Є.
Ми перебуваємо в Римо-католицькому костьолі Святого Олександра. Я вийду, щоб не шуміти. Тут починається чергова меса, святкова меса. Так. І е, тут триває кілька мес на різний час, кому як зручно. І римські католики сьогодні святкують е, Різдво, Святвечір. У них Святвечір, Різдво завтра, двадцять п'ятого. Ви були на службі? На службі були?
Так.
А ви, е, у вас сьогодні святвечір?
А, ні, ми з греко-католицької церкви приїхали сюди спеціально в е, собор Святого Олександра, для того, щоб, щоб побачити, як, е, як, як католики святкують сьогоднішнє свято Різдво. Ну, як в всьому світі має бути. Це тільки ми під царським, під царськими <clears throat> трьохсотп'ятдесятирічною цією царською імперією е, святкуємо як, як не всі, а весь світ святкує сьогодні.
Сталося святкувати?
Тобто нам треба щось зміняти, щоб, щоб святкувати з усіма, з усім світом, а не, а не тільки три країни, або, скажімо так, буквально п'ять-шість країн, які святкують е, Різдво після Нового року. Зазвичай воно має бути двадцять третього.
Угу, дякую вам. Як вас звати?
Павло.
Отже, Павло, прихожанин греко-католицької церкви, мене звати Богдан Кутепов, ви на Громадському. І сьогодні святий вечір у римських католиків. Тут в Україні найбільший от, Їхній це собор, собор святого, костьол святого Олександра, історична, він на вулиці Костьольній, це абсолютно, е, от поруч з Майданом Незалежності, я вам просто зараз покажу, це український дім і Європейська площа внизу, а отам внизу цієї вулиці вже стоять перші барикади. Ось е, тут щойно завершилася меса польською мовою, і зараз буде меса для українців. Основна меса почнеться о дванадцятій годині ночі, але, як ви розумієте, в цей час немає ефіру громадського, закінчуватиметься нічна варта в цей час, і е, тому ми зараз прийшли раніше, щоб показати вам. Христос народився. У вас таке ж, так? Не? І е, от був греко-католик, я православний, і буду святкувати, як кажуть, сьомого січня, але е, різні конфесії, дуже, ну, це не, не, не найчисельніша, але одна з найчисельніших конфесій українських римо-католиків. Е, от. І, і студія, тут більше нема чого додати, я думаю, є пропозиція, є пропозиція транслювати ще з Ватикану. От. І сьогодні там папа вітав папу. Це було вперше в історії церкви Римо-католицької. Я покажу вам лише ще фрагмент святкових співів. Хор співає, зараз меса ще не почалася, от, але люди співають колядки і святкові пісні, які прославляють Бога, що народився.